Всіх вітаю з Новим роком і з Різдвом Христовим. Е, дивлячись на те, що багато хто е, не вірить в Ісуса Христа і кажуть: "Я сатаніст, ти не проповідуй, бо я в Бога не вірю". Е, тому ми, точніше, я не в змозі таким людям нічого ні об'яснити, ні розказати, тому що люди на своїй хвилі. І багато хто чув про е, Марію Магдалину, е, в якій е, були сім бісів, які її мучили. Вона хворіла. І коли вона почула, що має прийти Ісус Христос, то, як і всі інші, вона пішла зустрічати Ісуса Христа, тому що вона хотіла звільнитися від прокляття, від блуда, від гріхів і від різних хвороб. Коли Ісус Христос прийшов, то вона все ж таки змогла до нього пробратися, торкнутися його і звільнитися від чортів, від хвороб і всього іншого. Вона звільнилася. Вона не покинула Ісуса Христа, вона слідувала кругом за Ним. Тому, слідуючи разом з Ісусом Христом, ми звільняємося від всього поганого, тому що Ісус Христос завжди в нашому серці, і таким чином ми можемо звільнятися і служити Ісусу, так як це зробила Марія Магдалина. Вона кругом з ним слідувала, вона проповідувала Слово Боже. Вона могла кругом з ним бути і все ж таки спасати себе і свою душу від гріхів. Тому я також слідую за Ісусом і звільняю свою душу від всього поганого. Тому що ось це золоце, яке потребує маму, щоб мама завжди була задоволена, і синочок тоді також зі мною грається, і, і у сина настрій чудовий. Тому будьте благословенні і завжди прислухайтеся до свого серця і розуму, і все буде добре.